Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні мої страви родом із 90-х, адже готуються вони на основі мівіни. І перша із них під назвою «Економ». От з неї пропоную і розпочати. Для першого нашого салата знадобиться мівіна. Її потрібно подрібнити. Заварювати я мівіну не буду. Мівіна подрібнена, відставляю в сторону, далі беру моркву. Морква сира, 2 штуки, натираю. Моркву поєдную з мівіною. Натираю часник 4-5 зубочків або за смаком. І нарізаю 3 відварених яйця. Далі підсолюємо за смаком і заправляємо сметаною, поєднавши із майонезом в однакових пропорціях, або, звичайно, лише майонезом, чим ви більше полюбляєте. Другий салат. Мівіна подрібнюю. До мівіни додаю банку кукурудзи. Нарізаю 200 г вареної ковбаси. Далі нарізаю 3 відварених яйця. І беру 2 невеликі відварені картоплини. І далі підсолюємо за смаком і так само заправляємо чи то сметаною, чи то майонезом, чи поєднуємо сметану разом з майонезом. Таких смачних салатів з мівіної ви ще не готували. Раджу приготувати. Дуже різні за смаком і надзвичайно смачні. Їх можна навіть до святкового столу готувати. Обов'язково приготуйте, вам сподобається. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!